Неділя, 8 лютого. Чому збільшуються лімфатичні вузли? Бо хто Бог, крім Господа, і хто скеля, крім нашого Бога? Псалом 18, 32 вірш. Лімфатична система є частиною кровоносної. Вона починається з найтонших лімфатичних капілярів, що розташовані між клітинами. Міжклітинна рідина й інші речовини вільно проникають через капіляри, які потім утворюють судини більшого діаметра. Безліч лімфатичних судин з'єднуються та формують лімфатичну протоку, якою лімфа повертається в кровоносну систему. Швидкість руху лімфи невелика. Протягом доби утворюється і надходить у кровоносну систему близько 4 літрів лімфи. На шляху лімфатичних судин, подібно до фільтрів, розташовані лімфатичні вузли. У лімфі, крім необхідних організму речовин, білків, жирів і мікроелементів, можуть міститися мікроорганізми і ракові клітини. Саме тому лімфатичні вузли затримують їх і за допомогою клітин імунної системи знищують. Лімфовузли розташовані як у глибині тіла, так і на поверхні. Поверхневі лімфатичні вузли у нормі не промацуються, проте в здорової людини окремі групи лімфатичних вузлів можуть бути трохи збільшені. Найчастіше в здорових людей відчуваються шийні і підщелепні лімфовузли. Однак збільшення лімфовузлів, лімфаденопатія, може бути проявом багатьох захворювань, як простих, так і небезпечних для життя. Під час ангіни чи запалення горла, особливо в дітей, збільшуються шийні або вушні лімфатичні вузли. На дотик вони стають болісними та щільними. У цій ситуації допомагає звичайний компрес із активованого вугілля, який кладуть на збільшений вузол на 5-7 годин протягом кількох днів. Місцева лімфаденопатія іноді виникає внаслідок гнійного запалення шкіри, укусів комах. У цих випадках також допомагає вугільний компрес або зігрівальний компрес зі спиртової настоянки японської софори, розведений з водою у пропорції 1 до 1, або спеченої цибулі із додаванням аптечного дьогтю 2 до 1. Іноді збільшення лімфатичних вузлів свідчить про злоякісне новоутворення. Якщо лімфаденопатія виникає в пахвинній ділянці в жінки, тоді слід негайно звернутися за консультацією до хірурга. Іноді причиною лімфаденіту є хвороба котячих подряпин, через яку в шкіру потрапляють хвороботворні мікроорганізми.
На місці вже загоєної подряпини або укусу кішки з'являється почервоніння, яке поступово перетворюється на невеликий гнійник. Через 15-30 днів після зараження збільшуються лімфовузли навколо місця укусу. Близько 30% хворих відчуває підвищення температури тіла, виникає загальна слабкість, головний біль. Найчастіше збільшуються ліктьові, пахвові та шийні лімфатичні вузли. Під час натискання вони болять. Майже в половини хворих запалені лімфатичні вузли згодом нагноюються. Поширена лімфаденопатія, коли збільшуються кілька груп лімфовузлів, трапляється під час загальних інфекційних захворювань, як от вірус Епштейна-Бар, інфекційний мононуклеоз, хламідіоз, цитомегаловірус та інші. До того ж, системне збільшення лімфатичних вузлів може виникати як реакція на прийом деяких лікарських препаратів – сульфаніламідів, цефалоспоринів. В окрему групу виділяють лімфаденопатію під час захворювань крові, гострий чи хронічний лейкоз. При цих хворобах виникає швидка стомлюваність, нездужання, блідість шкірних покривів, пітливість уночі, втрата ваги, кровоточивість ясен, підвищення температури тіла та інші скарги. Саме тому, якщо ви виявили збільшені лімфатичні вузли, не відкладайте візит до лікаря, зверніться по допомогу, щоб встановити правильний діагноз. Збільшення лімфовузлів – це захисна реакція імунної системи, яку Бог заклав у наш організм. Однак він захищає нас не лише всередині, а й ззовні. Щодня за наше життя триває боротьба із силами пітьми. Будьмо вдячними Господу за його охорону й турботу, а також прислухаймося до його порад, щоб уникнути поразки. Бо хто Бог, крім Господа, і хто скеля, крім нашого Бога? Він Бог, який підперізує мене силою, бездоганною робить мою дорогу, а мої ноги чинить, як у оленя. Псалом 18, з 32 по 34 вірші.